Увага, увага! Твоя англійська в небезпеці. Ти впевнений, що говориш правильно? 99% українців роблять ці шокуючі помилки. І сьогодні ти дізнаєшся, як їх уникнути.
Привіт! Мене звати Маша, і я засновниця онлайн-школи SuperEnLand. І в цьому відео ми з вами розберемо топ-3 шокуючих помилки в англійській мові, які роблять 99% людей, і в тому числі ти. Якщо тобі цікаво раз і назавжди запам'ятати цю різницю між цими правилами, залишайся зі мною. Отже, це є три слова вбивці, які змушують багатьох людей сумніватися у їхніх знаннях англійської. Щоб цього не виникло у вас, давайте розберемось.
Отже, there – це вказівка на місце, тобто там. The book is over there. Their – це є присвійний займенник, їхній. This is their car. And they are – це є скорочення від they are. They are going to the cinema.
Головне запам'ятати, що they are, тобто their, це завжди скорочення, а слова there і their мають різні значення. А якщо ви хочете дізнатись не тільки про три цих правила, або ж ви хочете удосконалити свою англійську мову, тоді запрошую до нас на безкоштовне пробне заняття. Я завжди чую фразу "I am live in Kyiv" замість "I live in Kyiv". І це велика помилка. Давайте розберемо чому.
Отже, Present Simple ми використовуємо для дій, які відбуваються регулярно, або ж для фактів. На відміну від нього, Present Continuous ми використовуємо для дій, що відбуваються в момент мовлення, або ж для планів на майбутнє.
Запам'ятайте собі цю різницю, що I live in Kyiv – це я живу тут завжди, від народження. А I am living in Kyiv temporarily – це я живу в Києві тимчасово. Give me answer the question. What are you doing right now? Write this in the comment. Запитання в англійській мові мають завжди чітку структуру. Часто мені доводиться чути таке запитання, як "You are going to the party?"
Не робіть так. Це неправильно. Правильніше сказати "Are you going to the party?" Давайте розберемось, чому.
Якщо в нас є загальні запитання, то вони будуються так: Auxiliary verbs plus subject plus main verb. Наприклад, Are you going? Якщо в нас є спеціальні запитання, ми їх будуємо так: Question word plus auxiliary verb plus subject plus main verb. Наприклад, Where are you going?
Головне — це пам'ятати про допоміжні слова, які бувають в наших запитаннях. Це є do, does, did, was, where, is або are. Наприклад, Are you going to the party? Замість you are go to the party. Отже, сьогодні ми з вами розібрали три шокуючі помилки, які роблять більшість українців. І ти тепер знаєш, як їх уникнути. Не бійся вчитися на помилках, адже це тільки частина процесу. А яку помилку ви робили найчастіше? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А якщо хочеш вивчити англійську мову без помилок, тоді записуйся на безкоштовне пробне заняття в SuperEnLand. Посилання буде під відео.